Всі на коліна! Всі на коліна стали! Всі! Всі! Хай всі стоять на колінах! Хай кожен знає ціну свого життя! Хай кожен знає, що для мене мій коханий чоловік! Я тут разом з ним! Я померла 11 числа!
Він був майстром з золотими руками та зразковим сім'янином, проте його життя обірвав ворожий снаряд. Криворіжці провели в останню путь воїна з Кривого Рогу Миколу Приставку. Більше 15 років чоловік присвятив роботі на ArcelorMittal Кривий Ріг. Металургія стала родинною справою. Микола працював у конвертерному цеху, розливочному відділенні. Тут же працював і його брат.
Знаю його дуже давно, працювали понад 15 років разом. Це мій товариш, мій друг, товариш по роботі. Об'єднала нас праця, робота. Разом відпрацювали, повторюсь, ще більш 15 років. Це дуже порядна людина, найкращий робітник, як товариш. Це для мене прям непоправима втрата.
Ще з юних років чоловік познайомився з Ольгою, майбутньою дружиною. З тих пір вони завжди були разом, виховували двох синів, але потім прийшла війна, яка принесла не одне горе в сім'ю. Микола у перші дні пішов на фронт, а один з його малих захворів. У травні 2022 року хлопчика не стало.
Він у нас був найкращий. Він у нас був наша гордість, наше кохання, наше життя, наш сенс життя. З перших днів нашого знайомства він завжди був перший. Перший в компанії, перший на праці, перший в сім'ї, перший на війні. Всі завжди були від нього в захваті. Він був дуже щирою людиною, прямолінійною. І це завжди поважали всі, тому що він ніколи нічого не скривав.
Незважаючи на сімейну трагедію, чоловік продовжив службу. Він був головним сержантом у лавах 13-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія». Мужній воїн завжди був першим і на завдання їхав теж першим. Свій останній бій чоловік прийняв на Харківському напрямку. Він з побратимами повертався із завдання, коли в машину влучив ланцет.
Він був безстрашний, він завжди перший. Ну, їхав.
на завдання. Того дня він поїхав на рекогностування. Потрібно було виставити хлопців. Завдання виконав, але на зворотньому шляху їх наздогнав ворожий снаряд. Разом з іншими. Вони були декілька чоловік в машині. Він і побратим загинув.
Свій останній спочинок мужній воїн знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Відтак без люблячого батька залишився син Ярослав, а без чоловічого плеча дружина Ольга. Вічна пам'ять і шана герою та низький уклін за подвиги в ім'я свободи. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.